It's all about humanity. About humanity.
Все буде добре, Шернерей заїде.
Отакий суботній раночок у нас сьогодні. Їдемо сьогодні на покатушку, класна погода. Куди ще не знаємо, сьогодні буде що у нас? Як це називається? Експедиція, да?
Експедиція.
Експедиція. Фу! Так, друзі, сьогодні у нас пригоди по Вовчинцях. Будемо розвідувати нові стежки, нові місця. Подивимось. Сьогодні нас вся наша банда в зборі. Юху! Всі є. Може, щось цікавеньке буде. Подивимось.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
Епа. Вы чё? Ой, куда вы меня завели?
Там вже якісь каміння. Я думаю, що там цікаво буде.
One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing.
Ого. Може, треба спустити.
Та подиви на гуму на бодіну.
<laughs> Ну, замилилась трошки.
Там же все, там нема протектору.
Ну, я все одно думаю, що Бодя поїде.
Я не поїду.
<laughs> Може, там трошки далі якісь менші є, бо зараз це нереально, тому що дуже слизько це. Ну, просто по цій дорожці їдеш, воно жопу носить. Тут, ну, до середини доїхати і все. І то може не вийде. А що, прикольно було б попробувати там навіть просто на холмик на це. Я зараз спробую. Наскільки це можливо, не знаю. О! Ні, воно, бачиш, що виходить.
Я не поїду.
<laughs> Просто лід. Ну, спасибо. Глиномес.
На жопу сядь.
Треба виїжджати з цього лісу.
Ну, бля, посмотри, ми таку горку не можемо заїхати тут, тому що дуже слизько.
Так, куди вихід шукати?
Я пропоную, так як ми заїжджали, там було слизько, але хоч якось.
Просто у нас ще колеса були не замилені. Не настільки замилені.
Угу.
Зараз просто капець. І там, де оці схили, там можна і поїхати туди.
Ну, куди ти пропонуєш? Я не знаю, куди ти стежки ведуть.
Ну, може десь до лісу вже ведуть, ні?
Коли висохнуть, буде круто. Пацани, то дивіться, типа, бо там буде срака точно.
То вертаємось? Ну, поїхали. Вертатись треба, тому що... Тому що, ну, блін, вау! Дуже слизько.
Так, а звідки ми приїхали, ви пам'ятаєте, да, ще?
А, ну тут ми теж не виїдемо, да?
А ми звідти приїхали?
Наче звідти. А, отут ми поїхали.
Бля, Макс приїхав, звісно. Спробуй ще, трішки різче.
Там Макс застряг, чуєте?
Чуємо. Я отут на холмишки. На холмишки подивлюсь, красиво тут.
Тут з розгончику треба, чуєш? Але клонись на ту сторону. На сторону схилу. Газку, газку давай. Все, пішов. Ого. Все путем.
Бля, Бодя!
Ще не висохло, да. Так вчора, я так розумію, що і вночі дощ був навіть.
Ти не піднімеш, ти не піднімеш вода, його треба сюди.
Все, я вже вийшов.
Давай, раз, два, три. Тепер передохни.
Ага. Алло. Я нет. Мод. Так. Що з ним, сука, робить? Он норовит туда в канаву улететь.
Я просто буду тут підстраховувати, щоб жопа не тікала, то все.
Ну он туда мене почало стягувати. А ну дай, я сяду.
А ти звідки поїхав?
А?
Оце ти їхав?
Борь, дай сяду.
Тобі добре було ще й перед закинути.
Я тільки на другий
За хвіст тут бери. Фух, пиздец. Блядь, ты сейчас меня стянешь.
Є.
О, тепер буде пану, я підстраховую.
О, давай.
Сюди.
Сідай.
Ой. Да тут ты уже...
Ні, там.
А, спускаться. Ты тут заедешь же? Я думаю, да.
Да.
То, напевно, треба їхати туди, блядь, на верхніх санях.
О, то тут йти неможливо, просто слизько.
Ще трошки. Є.
Бодя!
А?
Пробуй верхом. Бо тут буде стягувати.
Там я стою, мені треба з'їбатися, так?
Весь час буде стягувати. Тут я звідти як туди йому доставати цей мод.
Давай, давай, давай.
Макс, там в кінці тільки я обережно.
А, так тут є полочка така.
Да, отут.
Головне не уїхати вниз.
Супер. Я кажу, що ми навіть вдома можемо знайти пригоди такі, що капець. Все, ми виїхали?
Ми виїхали. Я требую відпочинок. Там зверху біля магазину можна.
Давай, тільки на асфальті обережно з цими колесами.
Ага. Головне з брудними колесами не виїжджати на асфальт.
Їдемо на нашу улюблену локацію. Зараз ви її впізнаєте.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop.
О, наші любимі горки!
Ох, боже мой, що там происходит у вас?
Always down and ready to ride.
Тут охуєнно, правда?
Тут сухо. Ну, трішки волого, але більш-менш.
And if you're ready and willing, if you know it's time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not, time for a girl on.
Так, друзі, для нас тут є, коротше, один такий гештальт, який ще не попав ніде на відос. Тут є вон така гора. Зараз будемо її брати. Дуже вона стрімка. Я зараз спробую нахил показати вам. Бодя вже <clears throat> поїхав.
Там болото знизу. І розгончику немає.
Блять, до сраки. Цей карбюратор, блядь, газу він нахуй помирає, блядь. Пиздец. Я хуєю, блядь.
Ого. Бодя, опасний тип.
Я б сказав, що безстрашний.
Так, друзі, пробуємо зараз і ми з Кирюхою цю горку. О, капець. Ще й слизько, блін.
Щось би пішло.
Ага.
Так то краще.
Що ти зробив? Бля, вона така стрімненька виглядає.
Стрьомна горка, капець.
Скажи Боді, щоб чекав.
Бодя, почекай!
Чекаю, я чую.
Почекайте мене, до...
Саня, ти в порядку? Ти в порядку?
Я в порядку.
Саня.
Та чекайте, господи.
Ну, глохнет скотина и все.
Глохнет і все, да? От така гора. Не з першого. Ні, з першого разу піддалась, з другого ні. <laughs> Не зрозуміло. Шинерейчик їде, шинерейчик. Це Макса гора Неберучка. Поміняв чувак зірочку. Давай, давай, трошечки. Заїхав. Поміняв зірку на 46-ту, здається мені. І все поїхало. А в цю горку, друзі, я би до поїздки з мотопавліком і не сунувся би їхати. Бо дуже вона така стрімка. Мені було би стрьомненько. А тут можна сказати, що скіли трошки ростуть. Що сталося? Це зірочка.
А?
Зірочка виручає. Чи що сталося?
Я думаю, що так.
Це ти на першій їхав чи на другій?
Та на другий?
На другій заїжджаєш.
Постійно їхав на другий і клас.
Спокійно все бере, да? Щепою користувався?
Ні, взагалі. Воно там вже під верхом, воно вже відчував, що воно вже глохне.
Ну так. Ага, ну пердящим паром так.
Але воно ще заїхало. Якби чуть-чуть воно би заглохло.
О, коли бачиш, коли глохне, треба щепу трошки.
А я газку
Чик-чик, джин-джин, розкрутив його і поїхав далі.
Я просто вибрав траєкторію тут трошки таку легше, де без таких горбів.
Ага. Я думаю, що ти і так заїдеш. <laughs> Бодя на шинеречку поїхав на цю гору. О, чуєш, як він працює? Вставай, дурачина. Вставай, Бодь. Вставай.
Ну, ти встає. Давай вниз їдь, їдь вниз.
Да?
Їдь вниз.
Ебать, а де лапка?
Право.
Вона біля коліна, Бодя.
Бодя, твої останні слова.
Крайні.
Пацани, це чесно, це пізда. Точно? Я не заїду.
Точно, давай.
Макс, благослови Бодю.
Давай, давай. Все буде добре, Шернерей заїде.
Все, Бодю благословили. Тепер можна і їхати.
Він наче на камеру щось розказав.
Ну, хлопці, ви ж розумієте, якщо він не заїде, нам треба всім буде його тягти на гору.
Ну ти
У мене є шнурок.
У мене трос є.
ж трос брав. Бодь, ти живий там? Ти сам живий?
Я тут живий.
Ну все.
Він дуже... Я вже поняв, чому Макс тоді летів на Маковичі через руль. Тому що він дуже крениться вперед.
Мені стало страшно тут сидіти.
Це перша?
Без шансів, пацани.
Це перша?
Ну все, давай тепер.
Воно не стає взагалі пару.
Це перша була?
Да.
Давай його сюди будемо штовхати.
Коник, давай до гори.
Я буду підгазовувати.
Ну давай, садись.
Але, бля, треба.
Ну ми... Макс, підстав там чи ногу, чи що.
Та я тримаю просто.
Тримай, тримай, тримай.
Гарно.
Як твої враження?
Ти гониш, це неможливо. Він просто. Ти їдеш, він і все.
Він дубовий.
От коли була та зірка, мені здається, він на низах був краще. На першій передачі.
Та не може бути таке.
Ні? То тут взагалі низів нема, хоч спробуй. От ти на наших даєш, колесо просто не встигає. А тут даєш і він.
Ну а він повільно їде. Там була, бач.
Якщо би ще метрів 10 розгону.
Давай, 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 давай! Давай, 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 не бійся! Та ну. Що там, Макс?
Думаю, що зробити, воно треба підняти, правда?
Відламалась?
Ну,
Від чого? Від того, що ти його поклав тут?
я впав на бік.
Так ти так м'яко поклав його.
Ні, я впав на ньому. Ну, я їхав в кінці, і мене шух, і я на ньому впав.
Down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those Hips around, can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time.
Сань, подержи, пожалуйста, мот.
Так ми собі, друзі, дороги шукаємо.
Ліс як ліс.
І що там?
Пацаны, ну там лес как лес, можно ехать.
Окей. О, Кирюха, привіт. <laughs> Так, який напрям, Кір?
Сань, я без понятия.
Давай напрямок подивимось, Кирюх.
Давай. Вот тропинка тебе, чем не напрямок. Так, ну нам кудись, напевно, що сюди. Ну, так, справа в тому, що реально десь ми виїхали. <laughs> Посеред полів.
Є пагорби справа. Ми що шукаємо, пацани?
Я не знаю, хотите, поедем по дороге?
По какой?
Давайте на вот ту дорогу.
Бачиш, вон там пагорб.
Ну, нам приблизно туди.
Угу.
Но не наскрізь через поле ж.
Down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.
Так, все, є тут стежка. Коротше, нам, не знаю, тут якась будівля і праворуч стежка йде. Нам, так, треба от сюди праворуч кудись і напрямок отуди нам кудись.
А може цією дорогою треба?
One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's
Что здесь происходит, блядь?
time for a girl on time. Time for a girl On time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not, time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time.
Сільський бернаут.
Шашлик.
Шашлик, може глова замовимо? Все, обід.
Отакий Windows. Позаду нас хлопці. Коротше, зараз вже друга половина дня. Ми сідаємо, поїмо трошки і будемо рухатись далі.
Все, перекус скінчився. Їдемо далі кудись у ліс.
Так, розказую лайфхак. Якщо у вас закінчився, якщо у вас Kovi 300 Pro S, який жре 12 літрів, і ви їздите з Шинереєм, в якого бак 13 літрів, знаходите десь там в полі баклагу, зливаєте з Шинерея і заливаєте в Кові. І все, і до заправки доїжджаєте. Мы сегодня что-то будем устраивать? Вечеринку.
Вечериночка.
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 Де Макс?
Вон.
Не знаю, хочется тебе? Праздника какого-то душа требует.
Ну, не хочешь, как хочешь.
А что ты там снимаешь? Вечеринки не будет.